Давайте послухаємо ще одну гумореску від пана професора Ігоря Господарського. Двері в кабінет тихенько прочинилися. У кабінет зайшов маленького зросту жвавий чоловічок. Я підняв голову від паперів. Добрий день. Добрий день, докторе. Ви мене колись лікували. І? І як не дивно, мені досі добре. Якось несміливо почав він. Я б дуже хотів вам віддячитися. Я художник. Супер, зрадів я. А намалюйте мені якийсь маленький невеличкий пейзажик. Ну що ви, замахав руками маестро, я монументальний художник. Я малюю портрети. Великі. Він підійшов до мене впритул. Поверніться отак. Голову вище. Підійміть ліву руку перед собою. Фантастика! Митець коротко і чітко віддавав накази. Ось так, у повний зріст вас і намалюємо. Можна у вигляді Цезара, Наполеона, гетьмана, швидко почав перелічувати він, загинаючи пальці на руці. Та що ви, який Цезар? Я очманів від творчого натиску художника. Як який? Класичний Цезар. В лавровому вінку, римській тозі, можна посеред римського сенату, чи, приміром, на фоні лікарні. Ви це серйозно? Перервав я монолог митця. Чому б ні, не здавався художник. Я намалював портрети мера, прокурора, начальника. Маленький чоловічок швидко перелічував відомі прізвища, загинаючи пальці вже на другій руці. Послухайте, шановний, ну давайте обмежимося маленьким пейзажем. Давайте пейзажем, протягнув е, мені долоню художник, але великим. Як сказав наш губернатор, картина не може бути меншою, ніж телевізор. Окей, нехай це буде осінній ліс, погодився я на компроміс і потиснув йому руку. Я зачинив двері і сів на стіл. Не пройшло й п'яти хвилин, як у двері тихенько постукали. До кабінету знов прошмигнув художник. Професоре, я тут подумав, а давайте перед осіннім лісом галявина. Давайте, втомлено кивнув я головою. А на галявині кінь стоїть, а на коні ви з лавровим вінком на голові і випростаною вперед рукою.